О. Бачите, от пуста пляшечка.
А, ну от цікаво.
Беремо корпус. Ну, треба, щоб корпус був.
Ну, зрозуміло.
Вставляємо корпус.
Володимир Ящук каже, у свої 72 роки робить мініатюрні кораблики. Перший виготовив 1977 року. Розповідає, бере лушпиння цибулі, пір'їни голуба, ребра карася, шерсть лисиці і майструє вітрила та інші деталі майбутнього виробу. Зі слів майстра, кожна робота – це експеримент.
Повертаємо. Вставляємо. Ой.
Востаннє мініатюри вітрильників у пляшках експонував до повномасштабної війни. 4 роки кораблики лежали у коробках, чекаючи слушного часу, аби їх побачили люди, каже Володимир Ящук. За цей час створив нові вироби. У колекції є історичні кораблі, герої з мультфільмів, фільмів та казок. Нині на виставці представлено 189 корабликів і планує збільшити експозицію до 205, говорить майстер.
Це дуже унікальна виставка, тому що тут мені за неї дали рекорд України. Це 15 видів кріплень на площинах, упорах, волосинах, понад 70 вітрильників з різних дивних природних і штучних матеріалів.
Відвідувач виставки Михайло Кучинко говорить, в захваті від експозиції.
Воістину, велика сила людське вміння і талант. Це велика сила, це не вкладається, як кажуть, на перший погляд в голову людини.
Мені найбільше сподобався отой кораблик, який розказував пан Володимир, історичний, про подорож Магеллана. І він казав, що ось тут прокручується земна кулька, якщо пошевелити корок пляшки, то це мене прям найбільше вразило. Те, що він так детально підійшов до витворення цього всього, відтворення цієї історії.
Володимир Ящук майструє не лише кораблики в пляшках, а й іграшки. Розповідає, спершу робив їх доньці, а нині онучці.
Виставка, як завжди, прекрасна, але мені хотілося б більше мініатюрних корабликів, тому що це мої улюблені роботи мого дідуся. Я йому допомагала, йому весло вирізала, я йому нарізала спеціальні пластиночки для того, аби корпуси кораблів обкріплювати.
Там є душа, там є частинка любові тої людини, яка їх робила.
Окрім кораблів та іграшок, захоплюється шахами, вигадує головоломки. Зараз, розповідає Володимир Ящук, мріє поповнити експозицію моделями, що народилися в уяві. Зі слів майстра, виставка в музеї триватиме 4 місяці. Анна Романчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини, Луцьк.